У Хуському Нанкові в центрі села розміщена справжня світлиця. У ній оригінальні старовинні речі, в тому числі й унікальні знаряддя праці й національний одяг. В цілому експозиція етнографічного музею складається з кількох цікавих розділів та нараховує 1250 експонатів. Правда, починалося все з малого – 10 років тому.
У 2002 році. І відкрили його, було у нас 265 експонатів на той час. У 2009 році він отримав звання народне. І у 2011 році дали працівника у цей музей, ну, ставку працівника.
В основному речі, якими поповнили музей, із Нанкова, проте деякі привезені з сусідніх сіл. Усі експонати розповідають про давні звичаї та обряди.
І рушники вишивані, є і, бачите, доріжки, є у нас і ткальний верстат, є у нас і пряльна машина, є у нас і терлиця, що коноплі давно терли. Ну, є в нас млин ручний, що мололи зерно давно. Це саме корита в нас є такі вишкрюбані, що давнішні, ну, їм більше 100 років.
У світлиці зберігається й багато старовинного одягу. Гуня, бунда, вуйош. Є тут і вбрання нареченого, зокрема, чоловіча весільна сорочка. Їй більше сотні років, проте точно визначити її вік важко.
В нашому музеї є дуже давні речі. Це скриня, різьблена скриня, яку давали дівчині, коли виходила заміж. Там вона складала своє придане.
Найстаріші тут також кросна та млин. Цим речам теж більше століття.
Ми ще пам'ятаємо, як жили наші діди, як жили наші батьки, а вже наше покоління цього не бачило. Вони це можуть побачити тільки тут.
У музеї проводять просвітницьку роботу, а його назва говорить сама за себе – світлиця, тому що висвітлює усі історичні періоди життя села, у тому числі і легенди про його заснування.
Одного разу турки оселилися на Туртелах. Це там у нас і таке урочище Туртели називається. Вони побачили в низині поля хлібні, вони дуже зраділи і кажуть: «Нан, нан», це означає по-їхньому хлібне поле. І від того походить і назва.
Сьогодні Нанківський етнографічний музей – одна з візитних карток села, а відтак і Хустського району. Тож тут є на що подивитись.